На пропозиції ялинки сизі. Це карликовий сорт, тому росте дуже повільно. В П дев'ять горщику вона має ось такий вигляд. От я дівчинці показую, вона просила більш круглішу. Оце П дев'ять горщик. Такі маленькі і страшненькі. Карликові сорти так, так себе <laughs> поводять. Я теж не знала, тому, ну, маю досвід. Один, два, три. Це вам варіанти на вибір. Покажу зразу в літрових горщиках, не набагато більші. Їх треба для продажу дорощувати в дві-три літри, тоді вони мають вигляд. Ось такий варіант, ось такий варіант. Це якби з кращих, а там всі менші. Ось такий варіант. Це літра. Це літра. І більш кругліші, але вони ще менші, тому що вони в десять років досягають тільки метра. Ось такі з жовтим приростом Rainbow's End. Ось такі. Ялинка теж сиза. Як ви бачите, вони всі йдуть малесенькі. Ось такі. Хто має бажання, можете замовляти на Viber. Звичайно, ось такі я буду лишати на, на дорощування. Бачите, тут взагалі одна віточка. А ось такі буду посилати вам. Але вони мають ось такий вигляд. Самі бачите, це буквально п'ять-сім сантиметрів, напевно. Ну, щоб більше не сказати, краще сказати менше. Ось так вони зараз виглядають.